Так, так, що тут у нас? Подвійне повторення? Ага. О, привіт, друзі! Я мовний детектив Вікторія. І сьогодні у нас цікава справа. Хтось тут уперто повторює одне й те саме. Каже, в кінці кінців. Але чи все тут правильно? Готові? Тоді починаємо розслідування. Тут написана фраза «В кінці кінців ми таки вирішили піти». Щось мені тут не подобається. А вам? Як правильно? В кінці кінців чи зрештою або врешті-решт? Час дізнатися істину. В кінці кінців це плеоназм, тобто надмірне повторення одного й того самого змісту. Кінець уже означає закінчення, а тут ми ще й кінців додаємо. Це масло масляне. А от зрештою або врешті-решт це лаконічно, грамотно і естетично. Воно передає завершення думки без зайвого дублювання. Щоб запам'ятати, уявіть, врештою або врешті-решт – це мовний фініш, або в кінці кінців це мовне колесо без виходу. Ну що ж, справу розкрито, мовний злочин викрито, плеоназм знешкоджено. І тепер ми ще кращі мовознавці. До наступних зустрічей!